До вашої уваги провінційна монета з сирійського міста Гієраполь, карбована під час правління Антоніна Пія. На аверсі монети ми бачимо бюст імператора, звернений праворуч у лавровому вінку, у військовому вбранні, панцирі та плащі палудаментумі. Напис навколо бюста грецькою мовою читається як «Автократор Кайсар Титос Еліос Адріанос Адонейнос Севастос Еусевіс», що означає «Імператор Цезар Тіт Елій Адріан Антонін Август Пій». На реверсі всередині лаврового вінку розміщена легенда в три строки, яка читається як «Θεάς Συρίας Ιεροπολιτών Бета», що в перекладі буквально означає «монета присвячується богині Сирії від гієрапольців, випуск другий». Богинею Сирії називали сирійську богиню Атаргатіс, культ якої був одним із найшанованіших у Сирії і мав вплив далеко за межами регіону. У Гієраполісі був головний храм богині. Храм був великим, з пишним оздобленням, прикрашений статуями Атаргатіс і інших богів, предметами з коштовних металів та дорогоцінного каміння. Поклоніння Атаргатіс було увічнено в трактаті Лукіана «Де Деа Сірія», який дав повний опис релігійного культу. Богослужіння мало фалічний характер. Прихильники приносили маленькі чоловічі фігурки з дерева та бронзи. Перед храмом також були встановлені величезні фалоси, схожі на обеліски, на які раз на рік церемоніально піднімалися та прикрашали. На території храму також відбувалися обряди кастрації та ритуальний секс. Хлопчики жертвували своє перше волосся на бороді, а дівчата – пасма волосся. Дякуємо, що продовжуєте досліджувати світ античної нумізматики разом з нами.